Чоловік загинув за 2 тижні до війни, і як я її встрітила? На успокоительних таблетках, я не пам'ятаю, як вона почалась. У мене була повноцінна сім'я, чоловік, двоє діток. Дитинка народилася в 2021 році. Був власний магазин морепродуктів, точка на ринку така гарна, хороша. Ну, все було добре, просто собралася в один момент, посадила дітей в машину і просто уїхала просто куда-то. А потім воно мене само до Луцька привело. Ми, дівчата, всі переселенки, спілкуємося друг між другом. Зі знайомою разом пішли навчатись. Бізнес від А до Я, основи бухгалтерського обліку у нас ще були і механізми організації бізнесу також. Виграла грант на розвиток власної справи. Цей грант допоміг мені дозакупити, що не вистачало.
Пані Анжела – це людина, яка вміє і хоче життя взяти в свої руки. Вона почала приходити в хаб все частіше і частіше, відвідувала різні заходи. По ній було видно, що вона живе цією справою.
Мотивує тебе, це твої діти, що вони в тебе є, і то, що ти у них мама одна. Які плани до роботи? Розвиватися, власна мережа – це обов'язково, не тільки Луцьк, ближайші города. Ще й Європа у нас буде через пару років. Нікуди відступати назад, мене там вже нічого не чекає, ми тільки все вперед.
Тішимося з успіхів її власних, намагаємось супроводжувати впродовж її бізнес-кар'єри. Днями вона виграла ще один грант, і за сприяння центру зайнятості вона подалася на ще один грант від держави. Тішимось з того, що лишилися в таких дружніх партнерських ділових відносинах.